День другий. Ми шукаємо кращі книжки форуму видавців, просто хаотично гуляємо стендами і шукаємо найцікавіше для вас, збираємо рекомендації видавців, авторів і просто людей, які сюди прийшли. Що найцікавішого наш формат привіз на цьогорічний форум видавців?
Із художньої літератури це Лорен Гроф, «Долі та Фурії», світовий бестселер. Якщо йдеться про ділову літературу, то це «Чому нації е, занепадають». Якщо ми говоримо про мемуари, то це надзвичайно важлива книжка е, «Я Малала» пакистанської правозахисниці. Також дуже цікаво Олівер Сакс е, і «Продається все» Джефа Безоса, Амазон компанія.
Про Олівера Сакса можна трошки більше, чому варто її купити?
Тому що він геніальний.
Мы вот такую целую фудзияму настроили из наших новинок. Ну, наверное, одна из э, тех книг, которыми мы гордимся, это, конечно, Анна Франк «Сховище». И, конечно, «Невимушені» — это э, сборник, антология из пяти, ну, с моей точки зрения, самых знаковых на сегодняшний день авторов. Катерина Бабкина, Мирослав Лаюк, Марк Лівін, Ірина Цілик, Артем Чех. Я очень горжусь этой книгой, и мне кажется, что э, в общем, это здорово, что у нас получилось ее сделать. Также у нас э, есть продолжение книги, которая уже полюбилась читателям, называется в интернете «Хтось помиляється». Мы пригласили Асю Казанцеву сюда, она будет на форуме.
Дуже, дуже цікава штука, це Манфред Люц, це відомий німецький психіатр. Він з точки зору психіатрії просто описує фальшиві цінності нашого світу, які зараз нав'язує сьогодні цивілізація, окремі особистості.
А зараз настав саме той момент, коли я мав би вам розповісти про книжки Бегбедера. Вони он там а, зліва, але це Бегбедер, ви і так про нього все знаєте, тому ми просто підемо далі.
Ми презентуємо книгу Кена Робінсона «Школа майбутнього». Це бачення, концентрація на дитині. Тобто в центрі має бути дитина зі своїми талантами, вподобаннями, зі своїм прагненням отримати щось нового.
У нас два бестселери – це тридцять три митці в трьох актах Сари Торнтон, перекладені на українську мову. Це сучасний гайд по сучасному мистецтву для людей, які хочуть розумітися, хочуть виховати в собі естетику і дізнатися світові імена. Це новий нонфікшн Олександра Михеда «Бачити, що бути побаченим». А вам, наприклад, вона буде дуже корисною, тому що це книга про реаліті-шоу, про журналістику, про вплив на свідомість людей. Дуже цікава нонфікшн, насправді.
Ми закінчуємо репортажі про книжкові новинки форуму видавців, тому що нам просто не вистачить книжок. Наприклад, Курта Воннегута уже купити а, на цьогорічному форумі не можна, а це лише другий день з чотирьох. А, отже, вибачаємось перед тими, про чиї книжки ми забули або не встигли розповісти. Наступного разу на форумі видавців у Львові побачимось. А, і дивіться інтерв'ю, які ми запишемо ще сьогодні, завтра, післязавтра. Приходьте на івенти, буде весело. Мабуть.